Ісус Христос, первенець з мертвих. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Сьогодні ми розглянемо два важливих ключових вірша, які розкривають дуже велику тему і розкривають в повноті. Це перший вірш Буття, другий розділ, сьомий вірш. Сказано: «Створив Господь Бог людину з пороху земного, і дихання життя вдихнув в ніздрі її, і стала людина душою живою». І так ми бачимо тут математичну таку дію. Порох плюс дух життя або Божий дух і дорівнює душа жива. Як ми бачимо, душа жива це є на сьогоднішній складовою людини, тому що апостол Павло до Коринфян каже, що ваш дух, душа і тіло збереглися в повноті, то людина якби складається з духа, душі і тіла, але дух і тіло, вони є, скажімо так, доданками, а душа – це вже результат. Немає духа, людина помирає або душа її зникає. Принаймні, Єклезіаст в дванадцятому розділі сьомому віршові сказано: «І вернеться порох у землю, а дух вернеться знову до Бога, що дав його». Тобто порох повернеться в землю, як і був, а дух до Бога. Тобто, коли ми розділяємо дух і тіло, то людина помирає. Псалом сто третій, двадцять дев'ятий вірш сказано: «Забираєш духа, вони помирають, вертаються до свого пороху». Тобто життя якби зникає, немає, коли відбувається ось це розділення. І так, Буття, другий розділ, сьомий вірш, і Єклезіаст, дванадцятий розділ, також сьомий вірш, говорить про одне і те саме. Там просто йде додавання складових і результат душа жива або людина жива. В Єклезіаст, наоборот, сказано, відбувається розділення цих двох складових і людина помирає. Так відбулося і відбувається в кожній людині. Так написано, перша людина Адам став душою живою. Коринфянам п'ятнадцять сорок п'ять. Адам став душою живою. Не отримав душу живу, а став. А останній Адам, Адам дух оживляючий. Мається на увазі Ісуса Христа. Він не є в тому розумінні душою живою. Ми говоримо про те, що Ісус Христос є первісток з мертвих. Так от, відмінність його в тому, я вже озвучував і наголошував, що народження Ісуса Христа являється особливим фактором, і воно дає йому право бути первістком з померлих, тому що він є не просто душа жива, як Адам і всі інші, а він є дух оживляючий. Він отримав Духа Святого безпосередньо при народженні. Ми же ж отримуємо дух у спадок. І ось ще два епізоди, які розкривають також важливість, схожість в нас з Ісусом Христом і важливість того, про що ми говоримо. І так, е, ну, давайте з Дії апостолів, сьомий розділ, п'ятдесят дев'ятий вірш, сказано про Стефана. І побивали каміннями Стефана, що молився, сказав: Господи Ісусе, прийми духа мого. Ми читали, що дух вернеться знову до Бога. Степан, коли помирав, він віддавав дух Богові, але Бога він просто назвав: Господи, прийми духа мого. Він віддав Ісусу Христові. Таким чином ми бачимо, відбулася подія. І коли Ісус Христос помирав, і скрикнувши гучним голосом, промовив він: Отче, у твої руки віддаю духа мого. І прорікши, він віддав духа. Та ж сама подія, те саме, так само Ісус Христос помер, як Степан, так і Ісус, вони майже однаково померли, обидва віддали духа тому, хто дав був її з самого початку. І Євангеліє від Іоанна, дев'ятнадцятий розділ, тридцятий вірш, підтверджує якби цей факт, тому що коли дали йому оцту, він промовив: звершилося, і голову схиливши, віддав свого духа про Ісуса Христа. І так, душа, яка грішить, помирає, душа, яка не грішить, вона оживе. Але всі ми сьогодні е, засинаємо і помираємо в першому значенні, в першому розумінні. Тому ми маємо чудову нагоду при другому воскр... при першому воскресінні отримати вічне життя і послідувати за Ісусом Христом. Але для цього потрібно вірувати, як це робила Марфа, ну, Марія при Лазарі. І так, наступає година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть. Амінь.